Привіт, друже! Сьогодні я познайомлю тебе з такою характеристикою предметів, як вага. За допомогою чого можна визначити вагу предметів? За допомогою вагів. Ваги бувають різних видів. Є кухонні ваги, підлогові ваги, важільні терези. Кухонними вагами вимірюють вагу продуктів. Підлоговими вагами визначають вагу свого тіла. Важільні терези визначають, який з предметів важчий, а який легший. Якщо предмет буде важчий, то чаша вагів опуститься вниз. А якщо легший, то чаша знаходиться вгорі. Перед тобою два круглих предмета. Давай порівняємо їх за розміром. Який предмет більший? Кулька чи яблуко? Кулька більша, але вона легша від яблучка. Тому чаша вагів піднялася вгору з кулькою. Отже, вага не залежить від розміру. Предмет може бути більший, але легший. А зараз пограємо у гру. Визнач вагу предметів. Гиря важча за пір'їну. Кавун важчий за гранат. Банани важчі за апельсин. Я гадаю, тобі сподобалося грати. Ти добре попрацював. Дякую за увагу!